Вдома. За столом разом вип'ємо каву, ти зі мною забудеш про втому. Відкладемо на завтра всі справи, я чекаю на тебе вдома. Наші діти не можуть заснути, поки ти не обіймеш їх знову. Нам так треба з тобою побути. На порозі залишивши зброю, заховавши під одягом рани, для країни ти будеш героєм, а для мене єдиним коханим. Хай летять літаки наді мною, хай зривають свій голос сирени, я живу від тривог до відбою, бо я знаю, ти прийдеш до мене. Я чекаю на тебе вдома, я не хочу тебе відпускати, не потрібна війна ця нікому, бо від неї одні тільки втрати. Я чекаю на тебе знову, стигне кава в твоїх рідних стінах, я чекаю коханого вдома, а героя чекає країна. На порозі залишивши зброю, заховавши під одягом рани, для країни ти будеш героєм, а для мене єдиним коханим. Хай летять літаки наді мною, хай зривають свій голос сирени, я живу від тривог до відбою, бо я знаю, ти прийдеш до мене. Ти прийдеш до мене. Повертайся, будь ласка, живим. Я прошу небагато і немало. Кожен вечір молю всім святим, щоб нещастя тебе не спіткало. Теплим ранком чи днем дощовим я шепочу у синє небо. Повертайся, будь ласка, живим. Я чекаю на тебе. У, чекаю на тебе. Шановні наші гості, ми хочемо щиро привітати вас з таким прекрасним святом. Дякуємо вам за захист. Бажаємо мирного неба, Божого благословіння, здоров'я, щастя. І нехай нарешті настане мир на нашій ненці Україні. Дякуємо вам. І спеціально сьогодні для вас дівчата приготували українські обереги, які будуть вас оберігати всюди та завжди. Ми вам всім щиро дякуємо. Саме сьогодні спеціально для вас відбувся отакий Прекрасний захід. Дякуємо вам. Слава Україні!